Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходить. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скигли длітаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гніє, вітер виє, на степу козачу. На тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються обуйного. буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарилися? Вернітеся! Дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся! не вернеться! заграло. Казало синє море, не вернеться, на віки пропали. Правда, море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не стануть гетьмани. Не покрить Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава! Слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.